Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для Козирога, яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз у нас загальний для всіх козирогів без винятку. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, козироги подумали про себе, про свій тиждень, притягнули позитивну енергію і дивимось. Понеділок. Притягнули п'ятірку пентаклів. Карта фінансових втрат. З понеділка в козирогів є якісь питання, які потрібно вирішувати і де потрібно потратити кошти. Карта нам говорить про те, що це не дуже вас буде тішити, не дуже буде радувати, да, того що втрати ці вимушені, тобто вони не заплановані. Ну, але що робити? Буває і таке. П'ятірка пентаклів нам може говорити і про те, що ми відчуваємо свою якусь непотрібність, да, якусь відчуваємо, що нас ніхто не чує, не прислухається, є відчуття такої якоїсь безвиході. Да? З понеділка от буде такий в козирогів стан. Вівторок. А вівторок вже є дев'ятка пентаклів. Погорівали у понеділок, вівторок все. Ситуація наладилась, ви відчуваєте, що все під контролем, да, дев'ять пентаклів, я хазяїн свого положення. Кошти до мене прийшли, або ж все ж таки вони ж у мене є, і я собі вирішив, мені потрібно щось купити. Да? Мені потрібно десь потратити, себе потішити. В е, вівторок відчуття, що от я хазяїн свого положення, да? Я хазяїн своєму саду, і мене оцей стан задовільняє. Ми говоримо і про роботу, і про е, дім, де ви живете, і про взагалі, і про здоров'я, і про все, про все. Тобто вівторок отакий день приємно наповнений позитивним отаким відчуттям. Середа. А в середу козироги працюють, вісім пентаклів, я працюю, е, стараюся, відточую свою майстерність, да? Я майстер своєї справи, я знаю, як її робити, і цілий день я собі працюю. Да? Робота в мене отака спокійна, монотонна, я відчеканюю монетку, я знаю, що я за це отримаю свої кошти. Якщо ми не говоримо про роботу, можливо, ви десь відточуєте свою майстерність вдома, да? У вас вдома робота, і ви займаєтеся вдома. Да? Тобто, де б не було, середа – це день труда. Ми працюємо. Будь-який труд, фізичний, розумовий, не знаю, блогерський, може ви блогер собі, да? Знімаєте свої ролики і виставляєте. Це теж ваш труд, і також ви тут відточуєте свою майстерність. Четвер.
Пентаклі, знов, лицар пентаклів. Впевнено йдете до своєї мети, да? З понеділка потратили кошти і тепер знаєте, що всі дні ви мусите працювати для того, щоб їх отримати назад і побільше. Да? Рицар пентаклів, я знов же йду до своєї цілі, у мене є монетка, я знаю, куди я йду, я знаю, що мені для цього треба працювати. Можливо, мій результат не такий буде швидкий, як би хотілося, але я буду наполегливо до цього йти. Да? Я спокійний, врівноважений, я знаю, що за моїм трудом обов'язково буде от копійочка, і я її отримаю. Тобто, знову ж таки, день труда. Тут у нас ще може бути присутні, крім козирогів, діви і тельці, можливо, буде комунікація з такими людьми. Ну, взагалі, день спокійний, знову ж таки, труда. П'ятниця. Десятка пентаклів. Ну, все, отримаєте точно кошти. Не знаю. Хто не отримає, то, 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 не, <laughs> то я не ваш таролог. Да? десять пентаклів, <clears throat> кошти, сім'я, родина, да? Тобто ми не говоримо про сім'ю ви і ваш чоловік, чи навпаки дружина, да? Тобто це родина, це наше родинне дерево. Хтось поїде в гості, до когось приїдуть гості. Можливо, ви будете телефонувати до батьків, до когось з родичів, просто приємно спілкуватись. Можливо, у вас є бізнес ваш родинний, і ви за це отримаєте якісь кошти. Хтось може отримати спадок, хтось отримає якісь фінанси від своєї рідні. Да? Ну, можливо, вам батьки кинуть на картку якісь кошти, або, не знаю, бабуся, дідусь, неважливо, або ж, да, ну, кошти з вашої родини. Тобто це ваше, от, те, де ви народилися і кого ви вважаєте за рідню. Карта може говорити елементарно просто про те, що буде спілкування приємне з вашими рідними. Да? Ну, якщо вже у вас такого нічого не буде, карта може говорити і про те, що ви можете знаходитись в оточенні людей, а будете почуватися, що ви як з ріднею. Да? Прям буде отака приємна атмосфера. А в суботу є п'ять кубків, є якісь засмучення, да? Можливо, хтось їде від когось, да? І оця ситуація вас засмучує. Є емоційна втрата, да? Хтось з кимось роз'їхався, попрощався, да, і поїхав. Мені не вистачає оцеї емоції, да, я засмучений, що щось в моєму житті не так, як би хотілося. Карта говорить про те, що вам треба розвернутися, подивитися назад, не сильно фокусувати свою увагу на, на ці емоційні втраті, тому що це не матеріальна втрата, це емоційна, да? Тобто це якісь слова, це якісь наші отакі е, людські вчинки, які заставляють нас от горювати, плакати, сумувати, скучати за кимось. Да? Тобто є от така якась емоційна втрата.
Знову ж таки, поверніть голову, два кубки у вас повних. Тобто ви знаєте, де наповнити себе, щоб не стояти от в цьому чорному плащі. І неділя. Верховна жриця. А в неділю може бути якась таємниця для вас відкрита, да? Тобто хтось може знати якусь таємницю. Верховна жриця нам говорить про нашу інтуїцію. Тобто, можливо, хтось буде от прям гостро відчувати світ, бачити знаки, да, чітко розуміти, куди йому йти і що робити. Якщо у вас такого не буде, все ж таки пробуйте її розвивати в цей день. В цей день можуть вам наснитися віщі сни, також звертайте на це увагу. Верховна жриця нам буде й говорити про жінку, яка може бути присутня у вашому житті. Можливо, вона вам і скаже якусь таємницю, або буде така, знаєте, холодна, закрита. Знову ж таки, в неї є багато знань, ну, з якими вона може з вами поділитися, якщо повважає це за потрібне. Порада для козирогів на тиждень. Карта Світ. А світ вам каже, весь світ для вас відкритий. Не, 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 не тримайте себе в якихось обмеженнях. Світ для вас робить все найкращим чином. Тому не варто сумувати, горівати. Да? Дві п'ятірки – це така карта, коли от людина може зациклюватись на чом, на чомусь. Та? Цього робити не варто. Ловіть <laughs> кайф від життя, задоволення і просто насолоджуйтесь оцим тижнем. Козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!